Андрій, волонтер із Шостки, каже, цю автівку пригнали з Литви на замовлення одного з підрозділів, які нині захищають Сумщину. Щоб передати автомобіль військовим ЗСУ, чоловік приїхав у Суми.
Знаходимо машину за кордоном. Ну, насамперед звертаються військові, звертаються, кажуть, що їм треба. Потім починаємо шукати машину за кордоном. Потім їдемо, знаходимо машину, їдемо за кордон, дивимося її. Якщо вона нам підходить по всім параметрам, тоді ми її беремо. Якщо вона не підходить, тоді шукаємо далі.
Це, говорить Андрій, 30-та автівка, яку приватне підприємство, на якому він працює, передає військовим з початку повномасштабного вторгнення.
Все залежить від того, що військовим треба. Одним потрібно, щоб був подовжений кузов. Іншим потрібно, щоб було багато місць посадочних в машині. Ну, зрозуміло, щоб був стан задовільний.
В умовах сьогоднішньої війни такий тип транспортних засобів є дуже необхідний, тому що він не тільки є всюдихід, може доїхати майже в будь-яку ділянку фронту. Також дані автомобілі використовуються як для підвезення БК, як для евакуації поранених і далі за функціоналом.
Заступник командира Максим каже, це друга автівка, яку їхньому підрозділу надають волонтери.
Тобто даний тип
Використання цих автівок на фронті недовге, додає воїн.
в середньому, якщо використовувати активно, то не більше місяця-півтора. Якщо використовувати в щадящому режимі, там для підвезення більш провізії, там, до якогось певного ділянка фронту, то і рік може, і два. Но якщо іменно за призначенням, там, де йдуть активні бойові дії, то місяць-півтора, не більше.
Максим захищає Україну з 2014 року, каже, з власного досвіду знає, що волонтерська допомога врятувала не одне життя на фронті.
І як і представникам влади, так і простому населенню. І допомога йде від волонтерів значна. І вона, відповідно, допомагає людям, тому що є такі випадки, коли участь держави, вона проявляється, але це все затягується. Волонтери оперативніше набагато реагують.
Якщо буде така потреба у військових, то, звісно, будемо допомагати, будемо купляти, приганяти. Ну, таке у нас положення в нашій країні. Треба допомагати. Бо це якби і наше таке життя. Ну, військові нас захищають, ми їм допомагаємо.
Борис Майоров, Світлана Драган. Суспільне, новини, Суми.